Привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як ми провели вихідні. А, а саме неділю. В неділю американці святкували День ветеранів. Зазвичай в цей день більшість бізнесів в Америці вони роблять величезну кількість розпродажів, знижки. А, і в Америці взагалі традиція і культура шанувати ветеранів, вона дуже, а, ну, на високому рівні. І коли люди зустрічають ветеранів, вони не тільки в День ветеранів, вони завжди а, кажуть "Thank you for your service", дякують за службу ветеранам і дуже поважають військових. Отже, в День ветеранів ми дізналися, син Майка сказав, що в магазині п'ять одинадцять Tactical – це магазин, який продає речі для військових, для поліцейських, для охоронців, тобто різні такі тактичні речі, одяг, взуття, різні сумки, різні штуки, кепки і дуже багато-багато різних речей, саме які розроблені спеціально для людей, які носять зброю, і там все продумано до дрібниць, різні там петельки, дуже багато різних карманчиків, кишеньок, будь-де. Ну, якщо це сумочки, то дуже багато функціональних кишеньок, і все дуже-дуже ергономічно продумане. Отже, ну, звісно, що як всі військові люблять е, цей бренд. Мій чоловік, він е, військовий, він ветеран, він служив в американській армії в Marine Corps, він це морська піхота американська. І отже, я хотіла би показати, що ми придбали йому в День ветеранів. До речі, поки я буду вам показувати, зверніть увагу, можливо, ви бачили, звертали увагу, що президент Зеленський також користується речами цього бренду. Ось ми купили таку кепочку. Вона прикольна, мені дуже подобається. Це велкро, ну це ліпучка, на яку можна ліпити, але тут на задньому фоні видно американський прапор. Ця кепка коштує тридцять два долари, це без знижок, але ветеранам в цей день була двадцять п'ять відсотків знижка. Це, до речі, сама дорога річ, яку ми купили там. Ми куп-, йому в подарунок дісталася ще отака кепка. Безкоштовно. Вона прикольна тим, що тут теж є така ліпучка, і до неї можна ліпити різні отакі от наліпочки. Це теж коштує дев'ять доларів, прапор Америки. І я вам покажу, як вони його... Ну, на цю ліпучку вони зазвичай в, туди можуть змінювати різні, як це шеврони називаються, та, мабуть, шеврон. Та. Зараз я намагаюся це відкрити, і щоб вам показати, як це все Вдягається. Сьогодні, бачите, у мене є помічниця. Енджел мені допомагає <laughs> знімати відео. Так, ну ось. Просто отак от приліп-, приліпили і все, і будь-яку наліпочку можна сюди вдягти, і воно тримається. А, чек загалом ми витратили вісімдесят два долари дев'яносто шість центів, ну це з податками. В Америці в цьому штаті десять відсотків податків на всі, на все, що ви купуєте. Ну і ось такі ще він купив. Він купив три сорочки, от перша з них отака. А, така прикольна, мені дуже подобається ця клітинка. Вона взагалі до дисконту, до знижок коштувала шістдесят вісім доларів, але потім вони зробили розпродаж і вона стала двадцять доларів. Але він купив її за п'ятнадцять, тому що ще е, мінус п'ять доларів була знижка на неї. Така вона класна. І чим вона прикольна? Тим, що дивіться, отут воно типу виглядає, наче вона на звичайних гудзиках, але це не гудзики, це саме кнопки такі. Її дуже легко розчібати. І чому це саме прикольно для оцих мілітарних брендів? Тому що а, ну, всі військові в Америці дуже багато людей, а, вони носять зброю. От, а, і, звісно, що треба дуже швидко розщібнути, якщо там, ну, є у них такі а, кабура, яка носиться зверху, то можна теж її розчинити дуже швидко і дістати, якщо буде якась загроза. Ну, тут теж така кишенька є, можна щось, я не знаю, так, достатньо глибока, мабуть, туди навіть рацію якусь можна чи щось таке покласти. Ну, звісно, що це не для службових цілей, це вже така більше фешн штука, але, але все одно функціональна під військові різні цілі. Ось таку ще сорочку мілітарного кольору він купив. Ну, вона така більш трішечки сірувата, вона мені нагадує, як ото була у Другої світової війни німецька форма такого кольору. І тут така прикольна теж оце брендовий на плечах ззаду у них, теж п'ять одинадцять написано. Так само вони всі йдуть на кнопочках. Ну, це не гудзики, це кнопочки, щоб легко розкривати. От. Ну і взагалі цей бренд, він відрізняється тим, що а, він дуже-дуже функціональний, і все, що вони шиють, всі сумки, всі рюкзачки, вони е, дуже міцні. Там а на сумки взагалі у них, на дорожні сумки, в них пожиттєва гарантія. Якщо щось там порветься, вони зобов'язані замінити будь-коли, там будь-які. І ось така третя сорочка теж. Оце, ця сорочка, він взагалі її купив за Тут п'ятнадцять доларів на розпродажі, він її купив мінус ще двадцять п'ять відсотків. А оцю сіреньку, до речі, була двадцять доларів. Я забула вам показати, да, вона була двадцять доларів, і він купив теж за мінусом двадцять п'ять відсотків. Ну і класно цей, цей бренд саме тим, що е, вони донатять також на е, військові цілі. Е, вони якусь частину від е, продажу своїх товарів вони е, жертвують на, е, в, ту, в ті країни, де е, є потреба, там, де відбувається війна в підтримку. Ну, от, ну, наразі зараз вони допомагають Україні. І бренд був заснований в дві тисячі третьому році, і їх офіс знаходиться в Каліфорнії. Якщо вам подобаються мої відео, я прошу підтримати мене, підпишіться на е, наш канал, залишайте коментарі, можливо, ви знаєте більше якихось фактів про цей бренд. Я ще поділюся у е, коментарі е, посиланням саме на сайт цього бренду, щоб ви могли легше знайти, подивитися з усім асортиментом цього бренду. Ну, от просто було е, нам, е, нам хотілося поділитися з вами, де можна в Америці придбати якісь там речі мілітарного призначення, саме одяг, взуття і якісь там аксесуари. Там, до речі, є в цьому магазині ще і жіноча колекція, не тільки чоловіча. Тому, е, якщо жінки е, шукають щось таке, е, ну, навіть для такого активного відпочинку, то це той магазин, де ви можете знайти для себе якісь речі достатньо цікаві. Я багато речей бачила для себе, які могли б мені сподобатися, але от, ну, наразі ми купували поки що для мого чоловіка. Дякую за увагу, підписуйтеся на наш канал. Па-па, до нових зустрічей!